Добрий день! Вітаю і запрошую батьків. Уважно попрацюйте сьогодні разом з дитиною. Це буде гра, коли потрібно і думати, і слухати, уважно слухати. Зараз перед вами будуть предмети навчального приладдя. Дітки, слухайте, що я буду говорити, а ви, батьки, контролюйте, чи правильно ваша дитина показала предмет, який я назвала. Подивіться, як це буде відбуватися. Фарба. Фарба. Пошукайте і покажіть, що ви почули. Наступне слово ми продублюємо ось тут назвою для батьків, які мають порушення слуху і не можуть почути мене, але буде підказка у вигляді таблички. А ми починаємо нашу гру. Олівець. Олівець. Де він? Так, ось тут олівець. Гумка. Гумка. Правильно, це гумка. Зошит. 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 Да, <laughs> це зошит, правильно. Лінійка. Лінійка. Так, це лінійка. Останнє слово і слухайте уважно і дивіться на малюнок. Пенал. Пенал. Є. Я впевнена, що ви можете ще раз і ще раз попрацювати, пограти в таку гру, пограти дома самостійно з мамою, коли мама буде закриватись, називати, або коли ви, малята, будете закривати, називати слова, а мама буде їх відшукувати. Ось так навчально можна провести свій сьогоднішній день. А я вам кажу до побачення!